Лисиця важно переходить через дорогу, півня тримає за голову, закинула тако за плечі, каже, йде собі.
Нічого собі.
Що ви таке розказуєте? Лисиця в нас в селі так
Так, так, казали, там знайомий наш.
Славік,
Вітається, вітається.
дай
І, і який олень гарний.
Де?
Ух ти, які цікаві.
Що?
Вниз.
Ну, каміння класне.
Додому.
Рогатий.
Є?
Ага. А де наш олень? Ага,
Олень благородний. А вон олень, подивись, який величезний.
Ви зараз знаходитеся в Галицькому парку, і в нас тут при нашому парку діє центр реабілітації диких тварин, екзотаріум, у нас є деякі екзотичні птахи і музей природи, який ви зараз все відвідаєте. Багато до нас тварин, боже, вони мене так некультурно перебивають.
Де може від них далі десь?
Але бачите, ваші ще до оленя. Пішли краще сюди, в цю сторону.
До оленя підходити, бо з нами вітають.
Тихо будь!
Е, то воно за нами йде.
Дивіться, багато до нас тварин попадають покалічених. Дуже багато є сиріт, маленьких тваринок, які знаходили в лісі, які би просто не виживали без нашої допомоги. Так до нас попав Цезар, йому було два, десь приблизно два тижні, коли його з, з Львівщини, до речі, привезли сюди, знайшли в лісі без мами, тата, він би просто загинув, тому що не мав би чим харчуватися. Отак його привезли сюди. Так, привезли його сюди. Спочатку кормили як маленьку дитину з пляшечки коров'ячим молоком. Але він вже, бачите, в нас красень. Йому зараз чотири роки. Пізніше трошки привезли йому двох дівчаток, так, щоб йому тут було не сумно. І того року, і цього року в нього вже народилося потомство. Схоже, схоже на вівчарку. Але дивіться, що цікаво, самець він більший за самку, то в нас дівчинка.
Бажай, бажай.
Де той мурашник?
Не знаю.
Ау.
Бачиш?
Поближче з природою.
Воно, воно, з того боку.
А де? Тут десь далеко, я звідси не вижу, це треба.
Да.
Так, вважайте, тут коріння.
Так, під ноги дивіться, під ноги покоління.
Лисички.
Мали би ще на дереві, і ось одна вже туди.
Так, обережно гілки.
Але тут їх є аж п'ять, так що шукайте по цілому вольєрі мають бути.
Вон бігає.
Вон, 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 сюди. Це, я ну, то видно собака.
Ні, ні,
Це, а вон там далі. Мирося, а там далі.
Лисичка, так. Вони мають такі гнізда.
Так.
Вони мають на деревах такі гнізда.
Тут кожен день відкрито?
Так, так.
То. Вон лисиця на дереві сидить. Вона по сходинках піднялась на гору.
І дивиться.
Дай, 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 дай. Так, так, так. Ось. Ось вона там, ось вона там. О, а ну, ой, як цікаво, я ще лисиці на дереві не бачила. То вообще обалдеть.
От на то натискаєш.
А ну, Любочка, дай
То є помість лисиці з білкою.
В принципі, мало бути. Це ж треба. Їй зробили драбинку. По драбинки вона раз, раз, раз. Перший, другий, третій е, ярус цих гілок. І от на третьому ярусі вона зараз, е, в неї там, ну не знаю, що там, не може гніздо в неї. О, ну, що?
Ну, казала сестра Мирося, що
Ну, ідемо, ідемо.
Так, ми виходимо, зараз виходимо по доріжці. Ой, господи.
Тут буде невеличке підвищення.
Так, справа, зліва, Мокренькі.
Так, давай за мною. Бачиш? Ти якийсь більший чи що?
Той прям позує.
Дивіться, ви питали рідкісних рослин, так? От у нас є таке Касова гора, вона знаходиться, ви з Львівщини, так? Так. Ви коли приїжджали в Бурштин, там є таке Бурштинське море, за ним от знаходиться ця Касова гора. Це надзвичайно цінний для ботаніків лучностеповий, е, лучностепова ділянка, де знаходиться дуже багато червонокнижних рослинок. Ось тут представлені деякі тільки з них. От, приїжджають дуже часто вчені за кордону, щоб досліджувати ці. От, так.
Ще як та гора називається?
Отут Касова гора.
Ага, Касова гора.
Так. Е, ось тут знаходяться червонокнижні птахи, яких ви можете там, рідкісні, точніше, не всі червонокнижні, яких ви можете побачити на тій самій Касовій горі.
Ого.
Можете побачити сипуху, от сова така, так, оця.
Угу.
Далі унь.
Ого.
Далі сорокопут сірий, ось така маленька там пташка.
Ну, малесенька вона вже так, так.
Так, малесенька. Тут у нас тхір степовий. Ми бачили нашого тхора лісового, отам в цьому, а це тхір степовий.
Ага, а це тхір степовий.
Ну і така, таке звірятко називається сліпак подільський. Він е, очей не має, ну очі в нього там деформовані, е, ось, живе в землі і дуже рідко його знаходять. Взагалі є така теорія, чи він не вимер уже.
Ого.
Любий друже, мені б хотілося, звичайно, поговорити наодинці, але знаю, що для цього у тебе немає часу. Я вирішила надіслати тобі листа, щоб сказати, як мені болить, коли ти роз... е, що це? А, розорюєш землю, моє тіло, коли ти руйнуєш ліс, моє волосся, коли ти забруднюєш повітря, мої очі, коли ти вбиваєш тварин, мої ноги.